У Харкові в Каразінському університетському Єрмілов-центрі відкрилася виставка «Картографія незримих фантазій». Її автор – українсько-американський художник-експериментатор, учений-геолог Макс Вітик. Його подорож світом почалася наприкінці вісімдесятих років минулого століття. Він жив у Канаді, Сполучених Штатах, Нідерландах, Єгипті і повертався знову в Україну. Наразі живе і працює в Києві.
Моєю мрією було привезти ці роботи в Харків. Ця мрія сьогодні збулася. Я дуже щасливий бути тут, от, показати в цей час, складний час для країни, показати в Харкові мої роботи.
Експозиція виставки включає дві серії робіт. Над воїнами світла Макс Вітик розпочав працювати у дві тисячі чотирнадцятому році під впливом Євромайдану. дванадцять воїнів, як дванадцять апостолів, захисників, героїв. На фоні нинішньої повномасштабної війни ці картини набули нового змісту, вони про боротьбу і перемогу відчайдух, які кидають виклик темряві. Галюцинації в Засупоївці – це друга серія робіт у межах виставки, яка пропонує вийти за межі реальності подалі від буденності, у світ, де вирує магія. Засупоївка – це село на Київщині, де деякий час жив і писав Макс Вітик.
По суті, це як Гоголівська Україна. От як ви читали Гоголя колись, так, от там відьми, привиди всякі там, козаки, так, оці всі незвичайні речі, про які ми мріємо, про які ми думаємо, і з казок приходять, так, отам вони приходили мені, я їх просто писав. Це галюцинації, тому вони, очевидно, якось називаються галюцинаціями. Тут поєднуються дві серії – галюцинації і воїни, якби два різних світи, але в той же час вони представляють Україну.
Перед Харковом, каже митець, воїни світла експонувалися в Дніпрі, Полтаві, Києві, Львові.
Я давно знаю Макса персонально, особисто і знайомий з його роботами. У мене вдома декілька альбомів його робіт. Я, я закоханий в його творчість, тому що те, що робить Макс в живопису, немає аналогів. Це е, е, якісь неймовірні, фантастичні світи, які е, перетинають межі реальності і, і реальності. Це надзвичайно яскраві фарби, це якісь такі галюцинаційні е, речі, які е, змушують тебе задуматися над тим, що таке наше життя, наш світ, наша доля, хто ти є сам по собі.
Виставка досить об'ємна і її треба дивитись ну точно не один раз. Тут дійсно дуже наповнені роботи, на мій погляд. Їх можна прямо стояти і розглядати годинами, записувати все, що ти бачиш. І це дійсно дає певне натхнення.
Мені дуже подобається, бо воно дуже строкате, мені місцями нагадує якісь мотиви Примаченко. Мені дуже подобається сам масштаб робіт, що їх можна розбирати навіть от по шматочково, що це дуже насправді класно, бо зараз багато людей даються в мінімалізм.
Ну, може, одна з кращих виставок, яка вписується в цей інтер'єр.
От заходи зразу, я вважаю, як тут були роботи всі. Роботи чудові, професійні і, ну, ви самі бачите, і сподобається це і харків'янам. І я щиро вітаю наших друзів, киян з цією виставкою, ну і нашу галерею.
Виставка, яка провокує глядача зануритися у пошуках себе, переосмислювати відповіді та шукати нові перспективи, триватиме більше місяця до тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Галина Половик, Віктор Сіріков, Агенція новин «Громада Груп».